Співробітники відділу ювенальної превенції Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Сумській області спільно з працівниками патрульної поліції, представниками Департаменту соціального захисту населення Сумської міської ради та міського центру соціальних служб на вулицях обласного центру провели із сумчанами профілактичні бесіди щодо недопущення випадків домашнього насильства відносно них та їхніх близьких.
Метою цього заходу є привернення уваги суспільства до проблематики домашнього насильства. Зокрема, поліцейські та співробітники соціальних служб розповіли людям, як діяти у разі, якщо вони стали свідками чи учасниками домашнього насильства. Символом боротьби з домашнім насильством є білий колір, зокрема біла стрічка, ось така. Тому сьогодні ми роздавали такі стрічки перехожим, люди охоче долучалися до, до нашої акції.
Насильство, особливо домашнє, залишається прихованою проблемою у багатьох країнах, зокрема й в Україні. Воно може торкатися кожного, незалежно від віку, статі чи соціального статусу. Якщо ви стали жертвою чи свідком насильства, не мовчіть, звертайтеся по допомогу.